Друзі, всім привіт! Сьогодні я завітала в Аврору. Давайте разом подивимося, що тут новенького. Багато різного посуду привезли, цікаві новинки. Бажаю всім приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буде дуже приємно. Така новинка, тарілочка середнього розміру, прямокутна з різними декорами. Наприклад, з таким гамбургером. Ти пахнеш як кохання. Ціна 129 гривень. І ще така тарілочка, мені навіть ця більше сподобалась. Забирай шматочок моєї піци і серце. Теж коштує 129 гривень. Ніж для видалення серцевини з яблук 69 гривень. Ручка під дерево. Ще 69 гривень коштує овочечистка металева з пластиковою ручкою Алмо в тому ж дизайні. Дуже гладенька. Ніж для сиру і картоплі Алмо 39 гривень. Овочечистка багатофункціональна з відкривачкою коштує 49 гривень. Соковитискач ручний пластиковий Suncook в сірому кольорі коштує 69 гривень. Лопатка кухонна силіконова з дерев'яною ручкою, сердечко 39 гривень, різні кольори, дуже прикольні, незвична форма. 88 гривень пензлик кухонний силіконовий з пластиковою ручкою. Така чашка Be Mine, ручка у вигляді сердечка, всередині такі крапельки червоні, коштує 88 гривень, об'єм чашки 400 мл. Така гарна чашка з золотою ручкою, золотим обідком, білий молочний колір, фарфорова, ціна 59 гривень, 300 мл. Дуже гарна мила чашка з котиком. У мене до тебе мурмур. 77 гривень. Тут дійсно багато різних декорів і написів. Приїхала новинка, така ваза, дуже гарна скляна рельєфна для квітів. Йде в коробці. Ціна 219 гривень, дуже важка, виглядає як кришталева. Мені сподобалось. Ще такі вазочки, вони легші для квітів у такому золотому кольорі, фіолетовому, гладкі в асортименті. Ціна 99 гривень.
Келих для шампанського скляний ребристий, коштує 99 гривень. Дуже незвична форма для шампанського. Стильно. Келих для коньяку скляний 240 мл, коштує 39 гривень. Досить бюджетно за одну штучку. Така склянка танго 290 мл коштує 34 гривні. Ємність для сипучих продуктів скляна з бамбуковою кришкою 99 гривень. Кришка щільно прилягає для зберігання різних круп. Баночка для сипучих скляна квадратна з корковою кришкою 59 гривень. Виглядає дуже стильно, можна навіть зберігати різні соуси або спеції, для круп замаленька. Такий салатник скляний прозорий, діаметр 7 см, 22 гривні. Це, мабуть, для соусу. Приїхали такі новинки, бульйонниця «Смак свободи» 660 мл. Дуже багато різних кольорів, всі вони ніжні, ніжно-рожевий, сірий, голубий, аквамарин. Дуже гарні, коштують 69 гривень. Графін для напоїв скляний 77 гривень. Виглядає якісно, як кришталь. Така дуже гарна цукерниця скляна з кришкою у формі серця 88 гривень в золотому кольорі. Йде в подарунковій коробці. Салатник скляний квадратний люмінарк чорного кольору 14 см в діаметрі 77 гривень. Привезли дуже багато. Чорний колір виглядає стильно, ідеально для сервірування. Млинок для спецій коштує 299 гривень. Це теж новинка, дуже приємна на дотик, якісний варіант для кухні. Глечик для напоїв пластиковий 149 гривень. Гарний дизайн, ці крапельки схожі на алмазики. Мені дуже сподобався. Глечик для напоїв вже скляний з кришкою Алмо на 1 літр 229 гривень. Це більш класичний варіант, але теж дуже стильний. Дозатор для пляшок металевий Хамелеон 29 гривень. Корисна річ для кухні. Сільничка пластикова Мікс 39 гривень. Є в сірому та прозорому кольорах. Зручна, бюджетна, нічого зайвого.
Підставка для столових приборів металева з дерев'яною основою. Ціна 139 гривень. Гарний дизайн, але, на мою думку, через дерев'яну основу може псуватися від вологи. Соковитискач ручний скляний з малюнком на 300 мл 59 гривень в двох кольорах. Ємність для спецій пластикова з кришкою ложкою 88 гривень. Ємність для сипучих пластикова з кришкою коштує 129 гривень. Підійде для круп, макаронів чи інших продуктів. Дуже зручно. Цукорниця пластикова на ніжці цієї ж фірми 88 гривень. Цікава така форма, виглядає дуже оригінально. Контейнер харчовий пластиковий квадратний 88 гривень в двох кольорах. Для зберігання продуктів в холодильнику зручно та компактно. Такий чайник заварювальний скляний 750 мл 250 гривень. Боросилікатне скло. Ну, значить, добре тримає тепло. Ківш алюмінієвий без кришки Рінгл 16 см в діаметрі на 1,2 літра. Ціна 249 гривень. Дуже компактний для маленьких порцій або підігріву. Такий ківш металевий без кришки. Ціна бюджетна 129 гривень. Дуже легенький, виглядає непогано, хто користувався, напишіть свої враження, буде цікаво почитати. Ніж кухонний універсальний, ціна 59 гривень. Гарна гладка ручка, зручно тримати в руці. Качалка для тіста силіконова з пластиковими ручками 129 гривень. Є в двох кольорах, в зеленому та червоному. Така ложка для меду пластикова 17 см, ціна 27 гривень. Дуже зручно брати мед і рівномірно наносити на випічку чи просто в чай. Ще такі новинки приїхали: бокси, контейнери харчові, герметичні, по 69 гривень, є різні кольори. Кришка щільно прилягає, є на 1,4 літра та на 1,8 літрів, обидва по одній ціні. Дивно, що більший коштує так само, але тим краще, можна брати більший, тому що ціна однакова.
Склянка висока, скляна з подвійними стінками. Ціна 139 гривень. Для чаю або кави довше залишатиметься теплим напій і руки не обпече. Фруктовниця металева, каркасна, кругла, є в білому та в чорному кольорах. Ціна 199 гривень. Стильна, гарно виглядатиме на кухні. Лоток для столових приборів пластиковий, майже 40 на 28 см, ціна 179 гривень. Дуже зручний органайзер для зберігання. Сковорода алюмінієва без кришки Алмо, діаметр 14 см для яєчні, 99 гривень. Компактна, легка, але в якості не впевнена. Тримач для серветок металевий, дуже стильний, чорний. Столові прибори 55 гривень. Новинка дошка кухонна бамбукова кругла 35 на 35 см, 249 гривень. Бамбук – це дуже міцний довговічний матеріал. Дошка прослужить довго. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть, які товари вам сподобались найбільше. До зустрічі!